Я дуже люблю курячі битки. В цьому відео покажу, як їх зробити такими гарно промаринованими. Для цього у мене по чайній ложці чорного перцю, обов'язково копченої меленої паприки, неповна чайна ложка меленого чеснику, 2 чайні ложки солі і буквально неповна чайна ложка цукру, саме цукру. Я потім розповім, для чого нам саме ось такий маринад. Тут у мене кіло ось такого курячого філе, 5 яєць для кляру і грам 150 борошна для обкатки наших биточків. Куряче філе я нарізаю ось такими шматочками і в миску. Я дуже люблю саме цей метод приготування битків, тому що тоді м'ясо виходить таке ароматне, воно якесь більш соковите. Цей метод мені показала бабуся, вона десь в якомусь журналі прочитала. Коли я до неї приїхала і спробувала саме такі битки, я зрозуміла, що інакше тепер я теж готувати не буду. Ось такі шматочки вони теж підуть. Кісточку обрізаю. Тепер до цього м'яса я просто отак от все вжух і висипаю. І перемішую. Ось так це все виглядає. Накриваю харчовою плівкою і десь хоча б на хвилин 40 в холодильник, аби це все гарно пройшло приправками, спеціями і промаринувалось. Зараз будемо збивати яйця до нашого кляру, і тут також один із секретів. Аби битки були такими, знаєте, пухкими, нам треба дуже гарно збити прям до такої стійкої піни яйця, майже як на бисквіт. Збивати яйця я буду хвилин 10. Ось до такого стану я збила яйця. Дивіться, це буквально піна. Піна, яка буде гарно лягати на м'ясо і буде утворюватись така приємна золотиста скоринка. Зараз все буде дуже швидко, тому вже налила трошки олійки на сковорідку, поставила на маленький вогонь. Далі я буду відбивати м'ясо, і аби воно мені не розліталось по всій кухні, і це було максимально зручно, завжди я роблю це через харчову плівку або просто через якийсь кульочок. І отаким чином відбиваю.
І ось просто отак от і з іншого боку. Трошки десь підправляю, розрівнюю і продовжую. Подивіться, яка краса, нічого ніде навіть не порвалось, тому я рекомендую брати саме харчову плівку. Я навіть іще трошечки його відіб'ю, хочу іще тонший. Все, бачите? Абсолютно, абсолютно нічого ніде не порвалось. У мене чиста дошка, як бачите. І надалі я до кінця буду використовувати саме цей шматочок плівки, побачимо, наскільки мені його взагалі вистачить. І тепер, дивіться, яке все рівненьке, нічого ніде не порвалось і взагалі нема жодних розривів, як це часто буває з курячим ніжним м'ясом. Саме ось цей метод я вам рекомендую. І тепер все максимально швидко. В борошно, вжух, вжух, вжух. Все, що зайве, ми струшуємо і в яйце. Ось саме про цю пінку я вам говорила. Дивіться, ось такий має бути биточок. І все. Все, що десь розійшлося, так от лопаткою просто підвертаю, піднімаю, розрівнюю, і воно все буде на м'ясі. Додала трошки вогню, і як тільки воно знизу зарум'яниться, одразу перевертаю, не буду смажити його до такого прям темного, темного кольору. І так само продовжую робити наступні биточки. Подивіться, плівка абсолютно ціла. Тепер перевертаю биточок. Вау, подивіться, який він класний. Це робочий момент, це нічого страшного, якщо десь ми там не добрали кляру, то ось просто отак ложечкою сюди це все заповнюємо. Вжух і все. Ось так на іншому боці підсмажився биточок, і я його витягаю на тарілку, застелену рушником. Наступний биточок також вже готовий, і його майже, майже, майже можна перевертати.
Як воно гарно виглядає. Нічого ніде не пересмажене, не відходить по всій сковорідці кляр, а все так гарно докупки обсмажується, тому саме цей метод я обожнюю. Рекомендую збивати от яйця в таку пишну-пишну піну, як на бісквіт, і тоді у вас посуд буде чистий і все довкола буде ось таке чистеньке, гарненьке.
Ось така повна тарілка битків у мене вийшла. На кілограм курячого м'яса мені все ж забракувало 5 яєць, тому я розбила всього 8 штук. Вони в мене були маленькі, але якщо у вас великі яйця, може вистачити і 5. І обов'язково не відкладайте в міксер, тому що в процесі білок осідає, і коли він осідає, ця піна вона також опускається. Тому постійно я трошки підбивала ці яйця. У мене була завжди стійка піна. Це важливо, аби битки були такі пухнасті і не сухі. Але незважаючи на доволі, здавалося би, товстий шар кляру, вони вийшли тоненькі і дуже смачні.